Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Вікторія Спарц дала, наскільки я розумію, коротеньке інтерв'ю для C N N. На жаль, я дуже мало, дуже обмаль інформації в інтернеті є. Є її старі інтерв'ю, на жаль, нового немає. Або, знаєте, так, уривки. Англійської я не знаю, інакше я би знайшла. Було би німецькою, я би знайшла. Гаразд. Неважливо. Важливо те, що деякі її слова перекручують. Наприклад, якщо Україна хоче перемогти, потрібно мобілізувати всю країну. Тут вона приводить а, приклад з як Радянський Союз у Другій світовій війні від дітей до старших людей кожен робив свій внесок у війну, свій внесок. Це не значить, у нас і так, хіба діти не збирають кошти на і, і волонтерять не на армію, збирають на армію, волонтерять, допомагають, розумієте, роблять, надсилають листи, роблять малюночки. Кожний робить свою справу. Тут вона мала на увазі всю країну, тобто Украї... Україна вся повинна мобілізуватися, а не тільки нижча каста. Вища каста, взагалі, до речі, я подивилася нещодавні рейтинги. Партія Володимира Зеленського має дванадцять відсотків. Тобто, що це за партія така? Скажіть мені, будь ласка, люди до цих пір не зрозуміли, що мародери при владі? От я не, я не розумію. Вже як ці слуги за, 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 закралися, і люди все рівно не розуміють цього. Гаразд, давайте подивимося. Тому що дехто каже, тут і голову Єрмака вона затребувала і тому подібне. Давайте от подивимося конкретно, чи буде вона. Тому що я так зрозуміла, що при владі вона буде. Ось, тому дивимося, чи буде вона требувати голову Єрмака. Отак і будемо дивитися, чи буде вона требувати голову Єрмака. Ну, вона буде над цим працювати, хоча це буде вона над цим працювати, дійсно. Вона собі, знаєте, тут в мене навіть іде таке, це її, ну, виклик. Давайте я скажу так, це її виклик, це її ціль, не мрія, ціль, направлення, за яким, це одне з направлень, за яким вона буде працювати. Так, буде вона требувати. Чи саме голову, чи... Ну, ми питали голову, правда? Ми питали за його голову. Тобто, його або зняти, або прибрати, або ще щось. Тобто, це її ціль. Вона знайшла вихід, тобто, як можна його позбутися. От зараз ми подивимося, чи вдасться їй Якось, ну, ви, ви, ви теж повинні розуміти, вона просто не буде з ним спілкуватися. А в неї буде, наскільки я розумію, достатньо така посада, яка буде, ну, приймати рішення. З нею, тобто, потрібно спілкуватись і рахуватись. Так, чи буде? Те, що вона буде, це що її ціль. Так, чи вдасться їй, дивимося. Думаю, що, ви знаєте, в мене йде зразу така приказка. В кінці має бути все добре. Якщо не добре, значить це ще не кінець. Ось, і тут в кінці, бачите, іде, а, ну, думаю, що да. Чомусь думаю, що да. Чомусь мені здається, що їй таки вдасться. Якось йому, давайте так, давайте я ще трохи докладу, тому що оце може бути, що він мій, може... Зараз, зараз, зараз. Все ж таки вдасться їй його знищити. Дивіться, це може бути не за один рік, це може і не за два роки відбутися, це може якийсь дуже довгий процес бути. Тому що тут ще й диявол, розумієте, в нього є сильне прикриття. Всі знають, що він агент Кремля, але не просто агент Кремля. Там є різні, не Еф Ес Бе, а є там їхні підгрупи, підструктури і тому подібне. Він є, е, у нього є тил. Тобто таке враження, що їй офіційно вдасться його знищити. От таке враження, що їй таки вдасться. Ось це, це показує, що з України або ізгнання, ну, я не знаю, що тут може бути, або навіть, ну, посадити, мені здається, ні. Чомусь в мене так е, здається, що це не посадити, а просто знищити як, як ну, політика в лапках, який з нього політик. Але як е, впливову людину в Україні їй це вдасться знищити його. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!